Um, on the way back from uh, Kupiansk today, I was lucky enough to talk briefly to your Minister of Defence, who talked about uh, trying to increase production, uh, military production here in Ukraine in partnership with um, uh, your allies, but here building more physically in uh, Ukraine. Is that important for you? Do you see more and more of your economy being reliant on military uh, production?
Дуже важливо. Дуже важливо. Ми зустрічались, остання наша зустріч була з президентом Байденом, і з Конгресом, і з його командою, і я пояснював, що а, насамперед Росія дуже боїться, якщо Україна буде незалежною щодо зброї. Якщо нашого виробництва буде багато, достатньо або дуже багато там до, до об'єму використання на полі бою. Якщо ми зможемо виробляти такий самий об'єм, як нам потрібен, хоча б мінімум того, що нам потрібно. Росія цього дуже боїться. Чому? Тому що сьогодні Росія бореться над тим, щоб поламати всі наші зв'язки з Європою, Штатами, і десь, десь бореться вдало. В деякі, завжди, ви знаєте ж, ну, слабкі місця вони завжди знаходяться. Але вона розуміє, що якщо припинити допомогу Заходу, ми не зможемо боротися. Якщо наше виробництво буде потужне, дуже потужне, ми будемо залежати в більшості своїй від себе. І Росія розуміє, що всі її плани щодо дестабілізації, захоплень, окупації України закінчаться. В цьому буде назавжди поставлена крапка. І тому моє звернення було до президента Байдена, і потім я вже з іншими лідерами говорив, що нам потрібні ліцензії. Ліцензії на виробництво західної зброї. Нам потрібні ліцензії і дешеві гроші. Нам не потрібні подарунки. Дайте нам ліцензії, дайте нам кредити, дешеві кредити, такі безумовні кредити, які є в ваших державах. У нас просто немає такої, такої можливості поки що взяти великі об'єми фінансів, такі, щоб вони були саме такі, як у вас є в, в, на, на Заході. І дайте нам ці можливості, і ми побудуємо, що б нам це не варто. І, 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 яких би сил нам не потрібно було вкласти все це. І часу ми це зробимо. І ми будемо робити це дуже швидко. Так само, як ми змогли зрозуміти, натренувати, використовувати всю західну зброю або всю зброю західного зразку за швидкі, за дуже короткий термін. І ось це вихід. І тоді це також буде допомога для того відсотку, як ви сказали, Сполучених Штатів людей. І вони будуть знати, вони дали нам ліцензії.
І вони заробляють. Тому що ми цю зброю будуємо і ми її купуємо, і вони заробляють. І ваші компанії заробляють, у вас є свої робочі місця в Сполучених Штатах Америки, ви отримуєте податки тощо. Тобто тут немає ніяких тоді питань. І якщо ми беремо кредити, ми сплачуємо вартість цих кредитів так само. Тому я вважаю, що це наступна. Ви в самому початку інтерв'ю запитали, яка наступна стадія е, цієї війни. Ось вона. Ми повинні дотиснути дві речі. Ми повинні побудувати платформу виробництва своєї зброї по ваших ліцензіях, і ми повинні дотиснути формулу миру і залучити як можна більше країн світу, щоб вони все ж таки політично Росію ізолювали. Для чого це потрібно? Коли хтось каже, формула миру – це політичне рішення, це не тільки політичне рішення. Коли ви розбираєте кожен пункт, я вам ну, простий приклад. Росія будує ракети з деталями компаній всього світу. Виробляє такі ракети. Коли існує платформа постійних наших дій, коли існує формула миру, постійно зустрічаються команди, постійно працюють санкції, там, де питання справедливості, санкції – це потужний інструмент. Але ми повинні розвиватися, не давати обходити санкції, а також бути на одному майданчику і спілкуватися з країнами вже з назвами всіх компаній, які продають деталі, знайти інструменти, щоб ці компанії заробляли гроші, нехай вони продають, але щоб вони не втрачали гроші, але щоб вони втратили можливість продавати це Росії. Таких прикладів дуже багато, дуже практичних.